Зрізаємо підарську ганчірку. Все, блядь. Ось так. Ось так її, блядь.
Героям слава! Ми відправляємо в пекло разом з нашими ворогами. Слава Україні!
Героям слава! Населений пункт Кам'янка, Харківська область, Ізюмський район. Слава Україні!
Вітаємо! Воїни вісімдесятої бригади змогли успішно звільнити, виконати задачу, звільнити велику частину Харківщини, дойти до річки Осколу. І найближчим часом ми звільнимо всю Україну. Героям слава!
Головна площа Ізюма. Ще догорає приміщення місцевої адміністрації. Навколо все зруйновано, але нічого. Все відновимо. А Ізюм був, є і буде Україна. І все буде Україна. Вірте в З С У. Ох.